Вітаємо до вашої уваги проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Наш гість – завідувач кафедри військової підготовки Інституту військово-морських сил Володимир Новохацький. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якщо пересічна людина знає, що таке вищий військовий навчальний заклад, то що таке військова кафедра або кафедра військової підготовки, знають далеко не всі. Чому там вчать? Тобто, які вміння, знання і навички може отримати людина, яка закінчить навчання на вашій кафедрі?
Ми беремо на наше навчання людей, які або мають вищу освіту, або її здобувають, і їм залишилось не більше, ніж 2 роки до отримання диплома бакалавра або магістра. І вже в цих фахівців ми довчимо, даємо додаткові навчання безпосередньо за військовим напрямком. І ми випускаємо людей, які мають під час випуску, після складання іспитів, військове звання молодший лейтенант запасу.
Тобто ви кажете, що вони отримують ще і військову освіту, відповідно, є якийсь перелік спеціальностей і напрямків роботи вашої кафедри.
Наша кафедра має особливість, і ми готуємо, ну, кажучи простою мовою, майже за всіма корабельними спеціальностями фахівців. Це і ракетно-артилерійське озброєння, і торпедне озброєння, і електромеханічне озброєння, і аварійно-рятувальна робота, і штурманська напрямок. А крім цього, ми ще готуємо для інтересів військово-морських сил фахівців з морально-психологічного забезпечення.
Людина закінчила військову кафедру, а у цивільному житті ці спеціальності їй знадобляться, вона може потім якось їх підтверджуючи вже працювати далі за цивільним напрямком.
Все залежить від безпосередньої спеціальності, яку людина обирає. Якщо людина обирає суто військовий напрямок, наприклад, ракетно-артилерійське озброєння надводних кораблів, то використання в цивільному житті воно, скоріш за все, не знайде. Якщо людина обере, наприклад, варіант аварійно-рятувальних сил, пошуково-рятувальних сил, то в цивільному житті це також може бути використано.
До військових вишів відбір абітурієнтів доволі суворий. А які умови вступу на вашу кафедру? Тобто вік, стать, фізична форма, якісь іспити треба складати?
Людина проходить декілька перевірок. Перевірку з фізичної підготовки, рівень майже такий же, як в середній школі. Перевірка з допризовної підготовки, тобто що людина знає про військову службу, так взагалом, якщо кажучи, і психологічний відбір. Тобто ми перевіряємо людину на морально-психологічні якості, чи здатна вона буде потім виконувати функціональні обов'язки в якості військовослужбовців та офіцерів взагалі.
І до гендерного питання: дівчата можуть вступити на будь-яку спеціалізацію чи є якісь обмеження?
У нас немає гендерних обмежень, будь-яка спеціальність відкрита для навчання для дівчат.
А щодо тривалості навчання, скільки це за часом?
Відповідно до чинного законодавства, тривалість до 2 років. Навчання проводиться один раз на тиждень по суботах, так званий військовий день. В решту днів тільки самостійна підготовка в часи, зручні для студентів. І наприкінці навчання обов'язково 30-денний збір з виходом в польових умовах.
А щодо складових навчання, це теорія плюс практика, зрозуміло, так, відбувається офлайн, онлайн, і чи враховуються питання безпеки, тому що зараз і повітряні тривоги і так далі, яким чином відбувається?
Питання безпеки враховується обов'язково. Це перше, що нас, як то кажуть, турбує. Ми проводимо суто навчання в форматі офлайн. Є дистанційні форми навчання для студентів, які знаходяться на морській практиці. Враховуючи нашу специфіку, люди, які навчаються, наприклад, в цивільних закладах, які готують фахівців з морського напрямку, вони обов'язково ходять на практику і декілька місяців знаходяться в морі. Це додатковий плюс і для нас, як для фахівців, які готують для військово-морських сил. Тому ми зробили можливість мати доступ дистанційно для хлопців і дівчат, які вчаться у нас.
Час не стоїть на місці, змінюються форми навчання і зміст навчання. Ви коригуєте навчальний матеріал і проведення практичних занять з урахуванням досвіду повномасштабного вторгнення, взагалі досвіду війни? Можливо, якісь протоколи НАТО використовуєте під час навчання?
Починаючи з 2024 року, ми будемо використовувати необхідні стандарти країн НАТО L1A і L1B в нашому навчанні, відповідно до вимог нашого законодавства і Міністерства оборони в цілому.
Ось вони отримали диплом. Питання, якого бояться найбільше, так? Закінчив військову кафедру, одразу на фронт, одразу на війну. Це так чи ні?
З урахуванням того, що зараз в країні діє електронний кабінет працівника, по кожному є повна інформація, хто, що, чим, де займається. Тому вірогідність того, що прийде ТЦК, у кожного рівна. Однак до людини, яка не має освіти військової, прийдуть і заберуть, наприклад, до лав Збройних сил в якості рядового. Людина, яка пройшла підготовку на військовій кафедрі, Її не можуть взяти на посаду рядового, її можуть взяти тільки на офіцерські посади. Те, що людину можуть призвати, дуже велика вірогідність. Те, що відразу, як тільки він склав іспити, заберуть, нема ніяких підтверджень такої інформації.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, навчання може відбуватися на бюджетній основі, чи на платній, чи на безоплатній?
Безпосередньо наша кафедра на даний час готує тільки за рахунок фізичних осіб.
Людині, яка зараз вагається, та вступати їй на військову кафедру чи ні, що б ви могли порадити? Ось плюси, чому необхідно вступати, які це дасть бонуси в житті, в кар'єрі?
По-перше, якщо ми розглядаємо питання призову, яке зараз дуже на часі і всіх хвилює. Людина, яка пройшла військову кафедру, може бути призвана тільки на офіцерські посади. Це вже краще. Питання номер два. Коли у людини є військове звання, навіть молодший лейтенант запасу, це буде великий бонус, якщо людина піде в напрямку державної служби, в напрямку роботи в силових структурах, і там воно теж буде враховано.
Де можна детальніше дізнатися про умови вступу, перебіг навчання і так далі?
Все це є на нашому сайті Інституту військово-морських сил в розділі кафедри військової підготовки. Тому, шановні абітурієнти, не гайте час, думайте про своє майбутнє вже зараз. Приходьте до нас, проходьте навчання на нашій кафедрі.
Дякую за розмову, пане Володимире. Шановні друзі, нагадую, це був проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Нашим гостем був завідувач кафедри військової підготовки Інституту військово-морських сил. До наступних зустрічей. Слава Україні!